Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні е, хочу запустити, знімати таку невеличку серію е, відео для початківців, які, я думаю, е, знадобляться е, для того, щоб в'язати різні вироби. Перше, що ми сьогодні будемо знімати, це убавочки по лицьовій стороні, як їх робити, і по виворітній. Убавочки вам пригодяться для будь-яких виробів, починаючи з шкарпеток і закінчуючи там дуже там складними якимись кардиганами. Пригодяться вони скрізь, отже, давайте м, роздивимося їх поближче. Ось убавка, яка називається убавка вправо, тому що вона дивиться в праву сторону, ось ця петля. З цієї сторони ми бачимо убавочки, які називаються убавка вліво, тобто вона дивиться в ліву сторону. Що таке убавка? Це е, коли ми пров'язуємо дві петлі разом, коли ми з двох петель хочемо зробити одну, ми пров'язуємо їх разом або з убавкою вліво, або з убавкою вправо. І іноді це допомагає сформувати гарний виріз чи гарну обробку по проймі. <clears throat> Можна за допомогою убавок все це е, гарно оформити. Отже, давайте я вам покажу убавки вже на практиці, як їх пров'язують. Убавка вліво. Ми знаємо, що в нас є у петлі дві дужки. Ось ліва дужка і за спицею права дужка. Дві дужки петлі. Щоб зробити убавку вліво, ми заходимо в одну петлю, в другу петлю. Ось дві петлі в нас на спиці правій. І за задні стінки, ось у нас передні стінки, а за спицею у нас задні стінки. І за задні стінки, за дві разом, ми пров'язуємо лицьову петельку. Ось так. Пров'язали дві петельки разом з нахилом вліво. Тепер я покажу, як пров'язувати з нахилом вправо. Так, два, чотири.
Тепер нам потрібно, щоб зробити нахил вправо, нам потрібно повернути наші петлі правими стінками до нас. Ось наша ліва і права стінка. Розвертаємо, заходимо в дві петлі, розвертаємо їх, ставимо як класичні. В мене наразі тут петлі бабусині. Ми розвернули дві петлі правими стіночками. Ліві у нас пішли назад. Заходимо спицею правою зліва в ці дві петлі і за передні дужечки пров'язуємо дві разом лицьовою. Ось нахил вправо. Тепер я пров'яжу виворітню сторону і покажу вам, як зробити ще раз збавляння з нахилом вліво, але трошки інакше. Так, я від краю відступаю чотири петлі лицьові пров'язую і роблю убавочку. Ще один спосіб, спосіб, як зробити убавки з нахилом вліво. Першу петлю ми знімаємо з лівої спиці на праву, пров'язуємо другу петлю і цю першу петлю, яку ми зняли, повертаємо, тобто ми її протягуємо над другою петлею. Ось так. Ось, убавочка з нахилом вліво. Можна і таким способом робити. Так, два, чотири. З нахилом вправо я вам показувала, розвертаємо правими стінками дві разом за передні дужки. І дов'язуємо. Зараз я вам покажу, як збавляння робити також з нахилом вправо і з нахилом вліво, але по виворітній стороні. Ми перейшли на виворітню сторону, я пров'язала від краю чотири петельки. Тепер дивіться, щоб зробити нам на виворітній стороні і на лицьовій вона виглядала з нахилом вправо, нам потрібно дві петлі виворітні пров'язати разом. Знову ж таки, у нас є задні стіночки і передні, за передні стіночки. От як у нас стоять петлі, за дві петлі разом пров'язуємо. Ось так. Перевертаємо в'язання, провіряємо.
Так, у нас вийшло збавляння з нахилом вправо. Тепер у нас тут залишилась одна петелечка, зробимо збавляння з нахилом вліво по виворітній стороні. Беремо дві петлі, розвертаємо. Ось так, заходимо зліва в петельку і отак розвертаємо її, перезнімаємо і розвертаємо цю петелечку. Перезнімаємо знову на ліву спицю і пров'язуємо дві разом за задні стінки петлі. Не за передні, а за задні. Ось так. Дов'язуємо до кінця і дивимось. І у нас вийшло збавляння з нахилом вліво. Друзі, якщо вам щось не зрозуміло, то ви можете швидкість уменшити, зайти в налаштування, тут на відео є налаштування, і ви можете швидкість відео або збільшувати, якщо вам все швидко зрозуміло, або зменшувати. І тоді е, відео буде йти повільніше, і вам буде, якщо ви вперше взагалі дивитеся про убавочки, тоді вам буде зрозуміліше і легше розібратися. Ну, але я пам'ятаю, коли я вчилася всіх цих нюансів, то е, перемотувала відео по декілька разів. Надіюсь, моє відео стане вам у нагоді. До нових зустрічей, до нових навчальних відео. Пока-пока!